Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід».
Піски – схід України. За кілька кілометрів – Донецький аеропорт. Найпекельніша точка на мапі країни. Щогодини мінометні обстріли, залпи з градів та свист ракет. Це будні бійців, які стоять тут, у селищі Піски. Стріляють постійно з артилерії та танків. І в цьому пеклі стоять наші сумські бійці. Туди і їдемо. Тут розташовуються бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор». І аби дістатися місця призначення, варто подолати дорогу надто небезпечно. Приміром, це міст через дамбу, здавалося б, звичайний. Утім, він під контролем ворога, під прицілом снайперів. І аби дістатися берега живим, слід дотримуватися суворих правил. Одне з них – вмикай максимальну швидкість. Мешкають бійці у будинках, які залишили люди. Самі хазяйнують, куховарять, перуть, воюють.
Живемо в цих, бачите, будинках, розбитих мінами. У нас тут чергування постійне, ну як у будь-якої армії. У нас тут сухий закон, ніхто нічого не п'є. Розпорядок дня, відбій в 10, підйом 6. Обичне життя на війні.
Знайомтесь, Володимир Сулім. Він з міста Ромни. Тут вже 1,5 місяці, а вдома на нього чекають дружина та донька. Для них привіт зі Сходу.
Передаю привіт всім роменчанам. Скоро повернемося з перемогою.
Хлопці виконують важливу місію. Їх завдання – забезпечити кіборгів, які утримують Донецький аеропорт усім необхідним – боєприпаси, провізія. А ще не пускають ворога у глиб країни, до мирних областей.
Охрана Песок. Защищаем, чтобы хлопцы могли с аэропорта ездить туда-обратно. Это самое первое, чтобы хлопцы не попали в окружение. Мы единственная дорога туда.
Боєць за освітою електромеханік. Тут на війні воює і ремонтує автомати. А ще їх удосконалює. Знайомтесь, автомат Калашнікова з тюнингом.
Очень удобно именно от бедра стрелять на ходу и так далее. Ну и переносить. Автомат намного удобнее так в руках, чем за ручку. Во-первых, не стукнешь, во-вторых, рука намного меньше напрягается. Потому что он, получается, висит на руке.
А Максим приїхав на війну рятувати від відчаю. Він сумчанин і він капелан, військовий священик. Перш ніж прийшов сюди, на фронт, пройшов спецпідготовку психологічну. Тепер лікує душу.
Наша задача здесь духовно-психологическая поддержка бойцов, ну и помощь по возможности медицинская, какая-то бытовая.
Тут Максим менше тижня, утім, війна, каже, загартовує швидко. До всього тут звикаєш, навіть до смерті. На постріли хлопці вже навіть не реагують, як зараз. Увага, слухайте.
Кстати, в Сумах у нас тоже проходят курсы подготовки. Кто не знает, пожалуйста, страничка есть такая «Гром» в Фейсбуке.
Демонструє нам, чим б'є ворог по українським солдатам.
Это подарок с России. Вот эта штучка у нас висит на входе в наше укрытие. Такие полоски, нарезанные из зеленого какого-то непонятного материала. Эта штучка приземлилась как раз в эти полоски после того, как зашло 4 человека в укрытие.
До слова, єдине, що може викликати справжні емоції у справжніх чоловіків тут, на війні, це не постріли. Чоловіки теж плачуть іноді. Дивіться.
А дома вас чекає хтось?
Територія біля Донецького аеропорту контролюється з обох боків. З одного стоять українські військові, з іншого – ворог. Іноді мешканцям Донбасу доводиться долати кілька блокпостів, аби виїхати з міста. Ми на блокпосту, який охороняють наші солдати. Варту несуть 24 години, пильнують тишу і спокій, яку, до слова, частенько порушують сепаратисти.
При выяснении всех личностей и установлено будет, что, к чему и как он будет передавать его, соответственно, органам СБУ. Для того, чтобы производились обмін на наших бійців, які знаходяться у них в полоні.
Місцеві жителі не проти такої підвищеної пильності, розуміють, це заради їхньої безпеки.
Мы это понимаем.
Если это не проверять.
С пониманием.
Ну да, если все выясняется, конечно, с пониманием. То есть если нечего скрывать, какие проблемы?
Конечно.
Садишься и едешь. Мы рассуждаем так.
А на той стороне при выезде, когда сепаратисты вас проверяют?
Смотрят только прописку и при въезде.
При въезде. А когда вы выезжаете с Донецка или там Донецкой области?
Да. Просят иногда багажник открыть, но всегда только прописку.
Блокпост.
С ребенком, ну, багажник открыл, поехал.
То есть ни машины не проверяют.
С ребенком я ехал, меня вот так просто маленький ребенок, но он плакал, проезжай. Ну, у меня прописка донецкая, то есть, ну что.
Українські бійці взагалі відчувають себе тут як вдома. Якщо раніше скаржилися на непривітність і ворожість людей, то тепер стверджують – мешканці Донбасу на боці українських солдат.
Декілька людей залишилось, вони на нашій стороні, нас підтримують всіляко, допомагають нам водою, дровами. Ну, всім чим можуть, чим мають змогу, тим і допомагають. Ми, в свою чергу, теж допомагаємо там консервами, що маємо, тим допомагаємо. Підбадьорюємо людей, що ми їх не залишимо, що ми на їхній стороні. Навіть люди місцеві теж бачать, що ми не мародьори, ми не зжимаємо ні речей, не ходимо, як ми ЛНР чи ДНР. Стріляємо людей, там, п'яні їздимо. Всі люди речі, всі на містах.
Правда чи ні, йдемо питатися у самих людей.
Ребята помогают вам?
Помогают. Ну, бывает у нас вот нет, они нам дают, вот хлеб дают, масло, хлеб, что там есть, они нас не обижают пока.
А давно уже прекратились обстрелы?
Обстрелы. Вчера вообще тихо было, а так ночью стреляли чуть-чуть, а сегодня спокойно. Ну, так, конечно, боимся уже.
А когда начинаются обстрелы, где вы прячетесь?
Мы, когда, ну, сейчас вот, когда вот снаряды летают, мы вот прячемся в подвал, бежим туда. А так, когда обстрелы, так мы уже дома находимся.
А солдаты помогают вам?
Помогают.
Чем?
Вот тут, ну, кормят, поют, дают теплые вещи.
Данилі всього 9 років. Його друзі залишили домівки і разом з рідними поїхали на мирну землю, а він лишився тут, з батьками. Утім, жити тут, каже хлопець, страшно.
Взрывы слышите?
Да, вот ты прикинь, сколько у меня была истерика. Раз истерика, два истерика, три истерика, пять, четыре истерика, пять истерик.
Так, все, сына, пока.
А когда начинаются, вот когда ты слышишь обстрелы, куда вы прячетесь?
В подвал, у нас подвал оборудованный. В подвал попала машина, решето, собаку убила. Теперь у нас вместо собаки другая собака.
Так.
У нас еще одна своя есть.
А в школу ты сейчас не ходишь, да?
Да какая школа?
Не, у нас
От школы одни эти.
я в мае месяце уже был последний звонок.
В школе крышу снесло. Какая школа? Вот сейчас где тут школа?
Да.
Одни туда лупашат, другие обратно. Какая может быть школа?
В селі Піски за мирних часів воно нараховувало більше 2000 людей, наразі залишилося близько 200 селян. Решта втекли хто куди, подалі від війни.
Мы уже 4 месяца сидим вот тут вот, в таком вот, ни пенсии, ни зарплаты, ничего у нас нет. Вон видите, в каком виде ходим. Вот просят, то там берите, так мы спасаем. Да. Так мы живем.
24-го здесь началась бомбежка. И вот по воле случая мы здесь задержались вот уже четвертый месяц. Не можем выехать. И денег у нас уже нету, пенсию не платят, мы получить не можем. Вот то, что вот и ребята помогают нам продуктами, то, что поначалу смогли купить, а в основном вот ребята помогают. Вот так мы здесь и остались.
Тяжело тут, линия фронта. Очень тяжело. Вы ж понимаете, что такое мимо нас летят и туда, и мимо нас летят и туда. И если что-то не там, где надо, приземляется у нас в огородах, он в домах. Тяжело. Очень тяжело. Власти тут нету, никто о нас не беспокоится. Власть убежала украинская. Вот только что тут я не знаю, а могут они что-то делать, наши вот освободители доблестные или нет. Но никто ничем не занимается, абсолютно. Вот как выживаем сами, так и выживаем. Свечки просим. Ни керосина, ни газа, ни света, ни воды уже 4 месяца. И пенсии нету. Вот то, что на огородах накопали у себя, ни хлеба, ничего, ни магазина здесь нету, ни больницы. Даже если не умрешь, если умрешь, похоронить негде, потому что кладбище заминировано, вот там подъезд к нему.
Але найважче, кажуть люди, звикнути до думки, що про них забули. Тут вони виживають як можуть і нікому немає до них діла.
Мало кто сюда приезжает, чтобы посмотреть, как мы живем, мирные, что остались. Боятся. Ага, на передний край кто поедет? Все отказываются.
Тож єдині, на кого вони, ті, що живуть на Сході, можуть сподіватися – українські солдати. Вони єдині, хто наразі їх захищає і захищатимуть, кажуть, до кінця.
Ми переможемо, і Україна, думаю, збереже кордони свої, відвоює.
Відступати не будемо ні на крок.
Скоро вернемся. Живыми.
На цьому тижні Сумщина отримала ще одну похоронку – це 35-та. Обороняючи аеропорт у Донецьку, загинув юний сумський кіборг Сергій, позивний «Сєвєр». Сумчанин, 18 років, солдат 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Солдат загинув уранці 6 листопада. Один із ворожих снарядів влучив у пост бійців правого сектору, саме туди, де був Сергій. 2 тижні тому боєць приїздив додому, лікував тут поранення, зустрічався з нами і дав інтерв'ю.
Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз.
Творча група програми «Суми. Дорога на схід» висловлює співчуття рідним і близьким солдата. Далі буде.